Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні пограю в Бравл Старс та покажу і розкажу про всі нові Сабвей Серфс скіни, які вийшли з колаборації з Бравл Старсом. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, фон наш теж змінився, ми будемо і в Японії, і в Бразилії, і були вже в Берліні, і в Нью-Йорку. Коротше, ми були в різних місцях. І перший скін — це ось такий Оллі. Він має скін головного персонажа Сабвей Серфс. Він має таку дошку, на якій він їздить, і має монетку. Стріляється, як бачите, він двома зірочками, які наносять непоганий такий урон. Я побачив Емз теж зі скіном з Сабвей Серфс обновлення, вона на мене напала і нанесла мені гігантський урон. Як бачите, собі просто їздив, бачу нового бравлера, яка б'ється з новим бравлером, тобто два нові бравлера б'ються. Коротше, починаю нападати на неї, майже добиваю її, все-таки її, е, ну, поки що ніхто, ніхто не добиває, вона ще поки що жива, але потім її добили. Я використовую ульту, як бачите, ульта ось така світла, така зелено-синя, ніби прикольна. Я добиваю одного бравлера, тобто Джанет, ховаюсь собі, потім я маю вже нову ульту, ворон від мене втікає, коротше, ворон пробує щось зробити, і все-таки я його добиваю, бо він попався в пастку. Тут, як бачите, я бачу Емз, яка вбиває Лілі. Коротше, вона починає втікати від нового бравлера, я вбиваю цю Емз, нападаю на нового бравлера, як бачите, на неї нападає ще один новий бравлер, і коротше, все-таки вона помирає, а я помираю від цього нового бравлера, і коротше, все-таки все. І це тільки перший скін з цієї крутої лінійки скінів. Далі у нас ось така Джанет, вона стрибає на цій дошці і використовує свій спрейчик, щоб малювати все, що вона бачить, тобто потяги і різну іншу інфраструктуру. Стріляється вона ніби такими зеленими атаками, які виходять з її спрейчика, ну, з балона її, яким вона малює все. Як бачите, на мене напав Гейл, я теж на нього напав, коротше, використовую свої атаки, він майже мене добив, і, як бачите, наношу йому гігантський урон, потім його добивають. Тут, як бачите, я бачу ворона, нападаю на нього, наношу йому урон, він зі мною тімиться, тому я вирішую його не вбивати. Нападаю на Тару і починаю мати ульту. Як бачите, ульта реально класно виглядає, вона становиться на свій скейтборд і починає літати, і при цьому бомбить зверху своїми цими балончиками, які залишають такий типу череп Бравл Старс, і це реально прикольно виглядає. На мене напала Бібі, я використовую свою ульту, починаю літати, бомбити і лечу все-таки на Бібі. Чому, не знаю, але як бачите, це була помилка, бо я присідаю і одразу помираю. Ну і такий скінчик, скінчик реально імба, тому всі, хто його не має, має його мати, наприклад, купити як мінімум його. Далі це Френк Байрон. Ось так він виглядає, він дістає свій чемоданчик, з нього дістає зброю і малює якусь руну, яка є якоюсь магічною, і це реально прикольно виглядає. Стріляється він якимись такими ніби ракетами, банками, які наносять урон. Коли він попадає, з'являється така синя аура, щось типу того, і вона наносить урон. Як бачите, воно все приносить яд іншим противникам.
Як бачите, я стріляю, е, нападаю на нового бравлера, але вона якось від мене втікає, не знаю як. Ну, коротше, не розбираюсь в новому бравлері, тому дивіться гайд, який я скоро зроблю, там розберусь і все вам покажу. Як бачите, гілюсь і на мене нападає ворон, у мене майже є ульта. Я ховаюсь від нього, бо, ну, він небезпечний все-таки. Коротше, я кидаю ульту, це, коротше, він кидає свою ці чемоданчик, який наносить реальну ульту. Е, і, коротше, все-таки добиваю цього ворона тим, що я стрільнув по ньому моєю атакою, ну і він вмер від отрути. Ну, я забираю банку, і мені взагалі нормально дуже. Нападаю на ще одного Леона, який прямо біля мене, наношу йому гігантський урон, у мене тепер є ульта, і тому він мене боїться. Я кидаю її і наношу йому гігантський урон. Як бачите, чемоданчик залишає таку ніби синю руну, яку він малював перед цим. На мене нападає ще один Леон і добиває, бо Леони все-таки сильні. І це був останній скін з персонажів, які є Сабвей Серфсу. Тепер такі більш, ну, Бравл Старс, но Сабвей Серфсовські скіни. І перший це з Бравл Пасу, це ось така е, Гіпно Емс, яка стріляє таку, типу, отрутою синьою, яка знищується. І це реально прикольно виглядає. Як бачите, напав на Тару, наніс їй гігантський урон. Бачу, що нового бравлера, нападаю на неї і наношу їй теж гігантський урон, бо вона від мене, типу, втікала. Тепер у мене є ульта, я вбиваю її за два удара, для мене це взагалі класно. Ульта, як бачите, виглядає ось так, це типу як ніби якась диско-парті, воно реально прикольно виглядає, мені подобається. На мене нападає Тара і мене добиває. Ну і ось такий зелений скінчик в нас є. Він реально крутий, вона прям флексить під ці, е, під цю музику, під ці біти. Далі це така е, фіолетова Емс, просто реколор на перший скін з Бравл Pass Plus. Ну, вона сам з Бравл Pass Plus. Як бачите, в другій битві на мене нападає Бібі, вона зробила помилку, що не пішла за мною, вона просто почала втікати, тому я їй зробив гігантський урон. Далі нападаю на Брока, який пробує мене якось вбити, я по ньому навіть не попадаю, тому я вирішую сховатися, а він мене виносить гаджетом. Біля мене ще Бібі нападає на мене, я використовую свою ульту, вона така сама, бо це просто реколор з Бравл Паса. Як ми знаємо, Supercell не міняють реколори взагалі там майже ніяк, крім їхнього вигляду. І останній скін це така Техно Емс, яка, як бачите, така ніби як робот, і в неї ще дізлайк прямо на лбу є. І це реально прикольно виглядає. Вона така сама, тобто в неї просто змінюється вигляд і це все. Я нападаю на Леона, добиваю його, вбиваю просто всіх, на мене нападає Сквік. Я нападаю на е, Пем, е, майже вбиваю її, але добиває її хтось інший. Ульта в неї така сама. І це все на цьому скіні. Це всі скіни з Бравл Пасу і Бравл Пас Плюсу. Наступний скін це отакий Джам Хенк, тобто молюсок ось в такому кіборзі. До речі, в нього за спиною є два дізлайка і ще напис, що він Хенк, і це реально прикольно виглядає. Я його маю на своєму основному аккаунті. Як бачите, він стріляється такими зеленими пузиріками, які прикольно виглядають дуже. І вони потім знищуються і залишають чорнила на підлозі. Це прикольно дуже виглядає. Як бачите, добиваю Сквіка, а його баночку забирає Леон. Тому я беру свою силу і добиваю клона Леона, а Леон нападає на мене. Я використовую свою силу і знищую йому половину свого, ну, його Х П. Я використовую свій гаджет, потім, як бачите, наповнюю кульку, у мене дуже мало Х П, я втікаю і все-таки добиваю цього Леона. Він зробив дуже велику помилку, що напав на мене.
Тут, як бачите, на мене нападає ще новий бравлер. Я використовую свою ульту, хілюсь за допомогою цього. У мене дуже мало Х П, якимось чином я починаю відходити від цього, але на мене нападає останній бравлер, який вийшов якраз в цьому оновленні. І він мене все-таки якимось чином, ну, в принципі, не дивно як, але він мене добиває, бо йому допомогла ще й мавпа. І бачите, ось такий персонаж, він дуже класний, це, напевно, найкращий скін з цього оновлення. Наступний скін — це Діджей Поко. Ось так він виглядає, і він є гіперзарядним скіном, який, який можна вибити з нових скринь. В нього, як бачите, є такий стенд за спиною, синій стенд, який грає теж на гітарі і щось там співає. Як бачите, з самого початку він просто як Поко, стріляється він такими синіми атаками, треба отримати гіперзаряд на нього. А як бачите, я пробую вбити цього Ріко, я на нього нападаю, він по мені починає стріляти, мене добиває, коротше, Кензі. Я майже отримую гіперзаряд, все-таки я його отримую, використовую його, і в мене з'являється цей стенд, який прямо за мною, за моєю спиною починає знищувати всіх. Як бачите, я просто лякаю всіх, мене бояться всі. Всі на районі бояться мене, бо я Діджей Поко. Як бачите, я використовую свою ульту, вона така велика зелена, вона реально прикольно виглядає. Я нападаю на Ель Прімо, нападаю на Кензі, нападаю на всіх інших, коротше, використовую ще один гіперзаряд і ще одну ульту. Таким чином я просто майже не помираю з ультою гіперу, просто треба навчитися грати на Поко, так на ньому дуже легко грати. Як бачите, все-таки я виживаю, і це стає дуже прикольним скіном, але насправді мені не сильно подобається, тобто, от, наприклад, далі є Скретчер Поко, він такий більш білий, білий варіант, тобто він майже ніяк не міняється, крім вигляду. Бачите, в нього цей стенд не синій, а фіолетовий. В принципі, це майже вся різниця. Е, анімація в нього не змінилася, в принципі, як і в Бравл Пас скінів, в нього нічого не міняється. Як бачите, напав на цих ворогів, на мене тут е, цей чувак іде, Ларі Лорі, потім ще на мене цей призрак іде і, ну, Менді. Як бачите, в мене вже є ульта, але мені треба ще гіпер, бо гіпер мені дуже потрібен. Як бачите, нападаю, отримую мені гіпер, по мені майже всі стріляють, я використовую свою ульту, в мене майже є гіпер, а ульти взагалі немає. Як бачите, я просто починаю стріляти по цих противниках. У мене вже є гіпер, я використовую його, використовую з ультою, даю всім моїм, ну, тімейтам щит і починаю стріляти по всім цим противникам. Як бачите, в Ларі Лорі чомусь аж два брата є зразу, не знаю як, але так. Як бачите, цей стенд фіолетовий прям є зі мною, він прям ходить зі мною, я всіх знищу. У мене дванадцять банок, ну поки що дев'ять банок, але скоро у мене буде дванадцять банок. Як бачите, я просто найсильніший в цьому місті. І як бачите, ми виіграємо. Це був другий скін, а ще є третій реколор, який мені подобається найбільше, бо третій є, ну як на мене, найкращим з цих всіх трьох реколорів. І третій реколор — це ось такий чорний Поко. І він мені подобається найбільше, бо просто подивіться на його стенда. Він оранжевий, а чорний Поко — це прям ідеальне комбо.
Як бачите, в нього анімації ті самі, але просто скінчик, ну це прям мрія всіх гіперзарядних скінів. Він, напевно, ну, один з найкращих з гіперзарядних скінів, хоча є краще насправді. Як бачите, на мене нападає Тік, якого я швидко просто кладу на землю і вбиваю. У мене вже є ульта, я нападаю на ще інших бравлерів, на Лолу нападаю, знищую її ультою, і в мене тепер є гіпер, але немає ульти. Мені треба ще трошки підкупити на ульту. Як бачите, я вбиваю, ну майже вбиваю цього Тіка, він собі ходить і стріляється, але якось стріляється він погано. Тому, як бачите, я все-таки якимось чином отримую ульту і гіперзаряд, тому використовую її, і тепер у мене з'являється стенд, який просто не дає шанса всім іншим вижити. Міпл мене ховає в стінці, таким чином я виживаю, потім нападаю на Лолу і майже її вбиваю. Ну, в принципі, добиваю її своєю ультою. Бо у мене є пасівка на те, що ульта наносить урон, і це насправді прикольна пасівка. Як бачите, далі я просто знищую всіх і ми виграємо. І ось цей скінчик мені подобається найбільше. До речі, за всіх цих трьох реколерів я вигравав за Поко, і це дивно трошки, бо я за Поко майже не граю. Наступний скін — це Графіті Леон, його можна отримати за подію Мегапоті, яку я теж буду знімати на цьому каналі, тому обов'язково дивіться. Стріляється він своїми сюрикенами, які такі ніби трохи білі, які трохи більш видні на карті, мені здається. Тут я бачу Менді, нападаю на неї, вона вбиває мого клона. І все-таки, як бачите, я її не хочу відпускати, тому я просто нападаю на неї і добиваю її. Тепер у мене майже є ульта. Але насправді скажу вам так, що в нього майже нічого не міняється, це просто буквально графіті скінчик, який нічого не міняє. Всі графіті скінчики, вони погані, тому це просто скіни за тридцять гемів. Ну, вони просто міняють вигляд і на цьому все. Наступний скін — це такий графіті персонаж, тобто ну, в неї просто міняється волосся, ну і трохи, напевно, типу, вигляд, коли вона ходить. Тобто, бачите, всі графіті скіни такі ніби більш світлі на карті, типу вони більш якісь такі світяться, як Діджей Поко, наприклад. Як бачите, я просто втікаю від цього нового персонажа, бо він якийсь, типу, трохи сильний. Я використовую свою силу і все-таки помираю від одного з бравлерів, на жаль. Ну і це передостанній скінчик зі всіх, і тепер останній скінчик з графіті скінів, це графіті Сту. Тобто в нього буквально нічого не міняється, крім вигляду його скіна, все. Навіть атака не міняється. Як бачите, я знаходжу свою жертву, це Шелі, да, отримую собі ульту, гіперзаряду в мене немає, тому, ну, так вже і працюємо. Я бачу Мортіса, вбиваю його швидко, використовуючи при цьому ульту. На мене нападає Гаф, пробує мені щось зробити, я ламаю стінку і, коротше, нападаю на нього і вбиваю його. Ну, бо нефіг на мене нападати. На мене нападає ще одна така дівка, вона стріляється своїми атаками, а по мені не попадає. Я використовую гаджет, вбиваю її, мене майже вбиває її пешка оця. Коротше, я маю мало хп, я використовую свою, свою ульту, а на мене нападає ця Лілі, причому ще в мене мало хп, все-таки я апаю своє хп, ламаю цю стінку, а вона втікає від мене за допомогою гаджета на її портал. Вона з'являється біля мене, тому я нападаю на неї, починаю її проносити і все-таки вбиваю її. Тепер топ два. Я бачу Шелі, вона просто мені не дає нічого зробити, я використовую свою ульту, вона атакує мене, і все-таки я виживаю якимось чином. І ось таким чином я зняв топ один на цьому графіті Сту. Але графіті скіни в мене всі є, і вони мені взагалі не подобаються. Мені подобається, наприклад, той же самий Джам Хенк або всі інші скіни. Графіті — це просто скіни за тридцять гемів, вони безполезні. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.